Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховатись заїнько. Вітаю вас! І знову ми з вами зустрілися. Малята, ви добре всі знаєте мешканця лісу, пухнастого, швидкого, боязкого. Я йому взимку подарувала білий кожух, щоб він міг заховатися від хижаків. І це заєць. Його дуже рідко можна зараз побачити. А хочете, щоб зайчик з'явився перед вами? Його можна сконструювати. Давайте візьмемо в руки папір, нехай зайчатко радує зір. Давайте розглянемо зайчика. Тіло в нього струнке, голова невелика, а вуха довгі, більше за довжину голови, загострені на кінцях. Очі розташовані по боках голови. Задні лапи вдвічі довше від передніх. Тулуб у зайця закінчується коротеньким хвостиком. А ще послухайте, будь ласка, чистомовку про зайчика. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. М, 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 він сховався за кущем. Уха, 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 довгі в нього вуха. Іх, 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 не сховати зайцю їх. Ось такого зайчика пропоную вам сконструювати з паперу. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, картон, колір на ваш вибір, ножиці, клей з пензликом, фломастери чорного та червоних кольорів, серветка, килимок та ваш гарний настрій.
Малята, перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Ну що, починаємо працювати. Спочатку ми почнемо з білого паперу. З нього ми будемо робити нашого зайчика. Згинаємо ось десь так. Ось куточок до куточка. Гарненько так. Ось. І пальчиком проводимо. Рівненько, рівненько. Так. І відрізаємо ось по цій лінії ми будемо відрізати листочок. Так. Він нам ще знадобиться. Тепер ще раз гарно пальчиком провели. Ось так. Ось. Так. І цей наш аркуш паперу по цій лінії розрізаємо навпіл. Ось так. Отримали два листочка. Тепер з цього нам треба вирізати квадратик, щоб отримати вушка нашому зайчику. Ось десь так. Відрізаємо спочатку прямокутничок. І ось так загинаємо, щоб отримати квадратик. Так, проводимо пальчиком.
Розрізаємо і отримаємо квадратик. Бачите? Відкладаємо поки що в сторону. А з картону ми виріжемо. Розмір має бути трішечки інший. Ось ми беремо нашу заготівочку, прикладаємо. Ось так. І відрізаємо ось так. Відступивши товщину нашого мизинчика. Так. На цю картоночку ми будемо наклеювати нашого зайчика. Так. Продовжуємо далі. Беремо одну смужечку, де у нас буде лапки і тулуб нашого зайчика. Пам'ятаємо, як користуватися ножничками, малята? Ось тут посередині надрізаємо нашу смужечку навпіл. І з іншої сторони так само. Ось так. Так. Поки відкладаємо ножнички. Далі що ми робимо? Беремо кінчики нашого паперу і загинаємо так їх доверху. Ось так. Бачите? Ось. І ось цей край на таку саму ширину. Бачите? І з цієї сторони. Так, загинаємо рівнесенько. І ось так. Ось. Тепер, що ми маємо робити? Наносимо клей на ось цей ізгиб. Ось тут. Так. Беремо наш клей. Так. І мастимо всі наші 4 кінчика.
Коли ми намастили, починаємо прикладати ось на нашу картоночку. Пам'ятаємо про серветочку, яка нам допомагає. Ось так. Так. А тепер я вам ось так розверну. Прикладаємо ось так, щоб таки дугою було. Ось. І іншу лапку. Ось. Притискаємо серветочкою. Бачите? А тепер робимо голівку нашому зайчику. Беремо чорний фломастер і нижче середини нашого листочка малюємо очі. А очі у нас схожі на кружечки. Ось десь тут. Ось. Так. І можна намалювати зайчику носик з ротиком. Ось так. Ось. Так. А тепер ми будемо робити голівку. А голівку як треба? Ось так скласти і склеїти. Бачите, малята, наносимо на кінчик нашої смужечки клей з однієї сторони. Ось. Бачите. Так. І ось так з'єднуємо. Так. І потім прикладаємо ось сюди. Ну теж треба нанести клей. Ось.
Так. Ось. Так. Притискаємо. Ось, бачите, малята? А що нашому зайчику не вистачає? Вушка. Так. А вушка ми будемо робити з нашого квадратика. Ми складаємо його навпіл, дивимося рівненько. Так. І нам треба зрізати ось ці куточки. Я сподіваюсь, нашим малятам допоможуть їхні тата і матусі або бабусі. Дивіться. Оп! І готові вушка. Бачите? А тепер ми їх ось так легенько загинаємо. Небагато. Ось так. Бачите? І наносимо сюди клей. На ось цю смужечку. Так їх відгинаємо і прикладаємо. О, подивіться, малята, який гарний зайчик у мене вийшов. Бачите? Він трошки підсохне, буде дуже гарненьким. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт.
Я сподіваюсь, моїм маленьким друзям сподобається конструювати з паперу зайчика. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!